Доброго дня, шановні журі! Мене звати Ніколаєва Катерина, я студентка другого курсу факультету ветеринарної медицини Одеського державного аграрного університету. І сьогодні я б хотіла представити вам свою доповідь на тему «Вплив біологічно активних препаратів рослинного походження на м'ясну продуктивність перепелів». Актуальність теми. Вперше розведенням перепелів займалися ще в стародавні часи в Китаї та Японії, але поступово і в Європі поширився процес їх одомашнення до двадцятого століття. Сьогодні у птахівництві нашої країни і світу перепелівництво досить поширене завдяки корисній та дієтичній продукції. Розвитку галузі перепелівництва посприяли такі показники, як швидкостиглість, висока м'ясна та яєчна продуктивність, добрий смак та харчова цінність м'яса перепелів. Приваблюють ще такі показники, як період інкубації до сімнадцяти діб, період досягнення статевої зрілості і початок несучості птиці вже у віці шість-сім тижнів. Українці розводять перепелів в більшості випадків з метою отримання яєць, наприклад, породу японського перепелу, і, і з метою отримання м'яса, наприклад, породу фараон. Метою нашої роботи стало вивчення впливу біологічно активних речовин рослинного походження на м'ясну продуктивність перепелів. Матеріали і методи досліджень. При проведенні експериментальних досліджень нами були використані біологічно активні препарати рослинного походження, фітопрепарати кульбаба лікарська та календула лікарська у відношенні один до одного та препарат сої ексо. Ми згодовували препарати на протязі дев'яноста днів зранку, розмішуючи з невеликою порцією комбікорму та розсипаючи суміш рівномірно по годівницях. Кожну групу було підібрано за принципом аналогів тридцять самиць та десять самців. Перша група була контрольною, вона одержувала основний раціон. Друга група, крім основного раціону, одержувала шість грам сухої суміші фіторослин на один кілограм корму. Третя група, крім основного раціону, отримувала препарат сої ексо в дозі п'ятдесят міліграмів на один кілограм маси тіла перепелів. На цьому слайді ви можете побачити схему нашого досліду. Результати дослідження. В процесі досліду ми проводили зважування птиці на початку досліду та в кінці досліду. Визначали ми такі основні вагові показники продуктивності: абсолютний приріст в грамах за дослідний період та відносний приріст за дослідний період у відсотках. Найбільший абсолютний приріст маси тіла, як ми можемо бачити з графіку, був в другій дослідній групі, перепели якої отримували суміш фітопрепаратів. Самиці важили приблизно триста тридцять шість грамів і самці приблизно триста три грами. Трохи нижчі показники були у третій дослідній групі, самиці якої важили приблизно триста десять грам і самці приблизно двісті вісімдесят два грами. І найнижчі показники були у контрольній групі. Самиці важили близько двісті вісімдесят сім грамів і самці двісті шістдесят грамів.
Найбільший відносний приріст маси тіла був також в другій дослідній групі, перепели якої отримували суміш фітопрепаратів. Відповідно, відносний приріст самиць становив двадцять дев'ять відсотків, а самців двадцять шість відсотків. В третій дослідній групі показники були теж вищими. Відносний приріст маси тіла становив у самиць двадцять шість відсотків і у самців двадцять три відсотки. І в контрольній групі показники відносного приросту становили у самиць двадцять чотири відсотки і у самців двадцять два відсотки. А, на цьому слайді ви можете побачити фотографію тушок наших перепелів. Щодо маси патраних тушок. Найбільші показники були теж у другій дослідній групі. Маса самиць становила приблизно двісті п'ятдесят чотири грами і самців двісті тридцять грам. Трохи нижчі показники були у третій дослідній групі, самиці якої важили приблизно двісті тридцять п'ять грамів і самці двісті чотирнадцять грамів. І найнижчі показники були у першій контрольній групі, самиці якої важили двісті тринадцять грамів і самці приблизно сто дев'яносто чотири грами. Дегустаційну оцінку м'яса перепелів, які отримували біологічно активні препарати рослинного походження, ми проводили по загально прийнятим методикам. Всі харчові продукти оцінюють за методом флейвору. Це основний метод для опису будь-якого харчового продукту за стандартом. До експертної дегустаційної комісії ми включили п'ять осіб, основними завданнями яких було дати оцінку вареному м'ясу перепелів контрольної і дослідних груп. Наші експерти визначали зовнішній вигляд вареного м'яса, його запах та його смак. Кожен член комісії отримав аркуш зі шкалою показників. Кожен показник оцінювали по п'ятибальній системі. Дані опрацьовувалися та складалися павутинні графіки профілю флейвору. З експертних висновків видно, що більшу кількість балів отримало м'ясо перепелів дослідних груп. А саме друга дослідна група отримала тридцять п'ять балів і третя дослідна група отримала двадцять дев'ять балів. Контрольна група отримала двадцять чотири бали. Як ми бачимо з павутинного графіку, дегустаційна комісія надала найбільші бали, саме тридцять п'ять балів, м'ясу перепелів другої дослідної групи. Їх м'ясо було більш ароматне, смачне, пластичне та соковите. І на відео ви можете побачити наших перепелів. Висновки. У результаті наших досліджень найбільший абсолютний приріст маси тіла був в другій дослідній групі, перепели якої отримували суміш фітопрепаратів кульбаби лікарської та лавандули лікарської у відношенні один до одного. Показники перепелів третьої дослідної групи були дещо вищими за показники контрольної групи. Найбільший відносний приріст маси тіла був також в другій дослідній групі, перепели якої отримували суміш фітопрепаратів. Трохи нижчі були показники у птахів третьої дослідної групи, до раціону яких входив препарат сої ексо. І найнижчі показники були у перепелів контрольної групи, які одержували тільки основний раціон.
Дегустаційна оцінка м'яса перепелів показала, що найбільшу кількість балів отримала друга дослідна група. Їх м'ясо було більш ароматне, смачне, пластичне та соковите. На цьому все. Доповідь закінчено. Дякуємо за увагу.